У Новомосковському загальноосвітньому навчальному закладі перших-третіх ступенів колегіумі номер 11 відбувся конкурс серед вихованців дитячих садочків «Розумники і розумниці».
Я гадаю, що багато хто із дітей хоче приймати участь саме в цьому конкурсі, бо це одні із кращих, із розумних, як ми кажемо, та талановитіших якби дітей. Бо тут не тільки діти показують свої якби знання, які вони набули, це із мовленнєвого спілкування, з математики, там, з розділу природи, але й емоційне створення.
12 дітлахів з усіх садочків нашого міста стали учасниками яскравої подорожі казками з мультиплікаційними героями, які давали малечі різні завдання. Разом з веселим сонечком малюки провели чудову фізкульт-хвилинку, а вже потім вирішували логічні завдання. Маленькі ерудити підсказали пташечці, як правильно виростити квітку та дати їй змогу їй розквітнути. Ніна Михайлівна запевняє, що такі конкурси потрібні для малечі.
Такі заходи проводилися у нас і надалі в нашому місті, бо це стимулює якби і дітей, і колег, і батьків.
Всі діти отримали багато яскравих вражень, а рідні та близькі задоволені від успіху своїх вихованців. Маленькі вундеркіндики отримали солодкі подарунки та грамоти. Участь у таких заходах дійсно створює умови для виховання креативності і творчих здібностей у малечі. Вони вчаться бути комунікабельними та впевненими в собі, якими й повинні бути майбутні першокласники.